Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні 1 вересня і рубрика «Галопом по городу». Покажу, що у нас на городі виросло цього року. Так, потрошку. А, заодно ще хочемо вибрати баклажан. Тут квіти, базилік. Зараз він квітне, лимонний, синій. Взагалі вже з ним багато зробили консервації. Багато базиліку, добре вродив. Грибна трава стигне. Такі вже в неї. Треба буде її зібрати, полущити і спробувати цю спецію. Ось такий дуже красивий виріс тим'ян. Такий дуже красивий, дуже він запашний, тільки отак рукою проводиш і відразу відчуваєш запах. Ну, тут ще базилік, базилік. Ось такі плантація базиліку. Фізаліс. Фізаліс уже постиг. Ось ці, в цих великих такий, він не смачний, ось такі там зелені помідори. В них, ну, фізаліси вірніше. А ось цей маленький, він всередині жовтий, і він солодкий, він мені навіть чимось і подобається. Навіть думаю з нього взяти насіння. На смак він солодкий. Так, фізаліс. Тут у нас солодкий. Це цибуля однорічка. Є відео на каналі, як ми її садили. Садили ми її розсадним способом. Висновок на <laughs> наступний рік треба виростити більше, якщо все буде добре. Ось така цибуля. Капуста також ложиться в головки. Є досить великі, красиві головки. Є поменше. Така капуста. Взагалі красива, хороша капуста цього року. Так, морква, бурячки. Бурячки також вже скоро можна буде копати. Ось такі мармеладки. І там Ну, я потім покажу, як будемо копати. Дуже гарні бурячки, мені дуже вони подобаються. Помідори стигнуть, ще їх багато дуже. Перець вже почав червоніти масово. Ми в цьому році, ну, взагалі в нашому регіоні, це південь Київської області, ми, ну, спираючись на досвід місцевих, нам підказали люди, що садити перець тут потрібно з 20 по 25 лютого. Ну, 24-го почався новий наступ Росії. Почалася нова фаза війни цієї жорстокої. І ми запізнилися з посівом насіння десь на 2 тижні, тому що, ну, були розгублені, не розуміли взагалі, чи доведеться нам взагалі садити город. Адже в Київській області відбувалися бої, Буча, влучання ракети в телевежу в Києві, все, Ірпінь. Тому десь ми тільки через 2 тижні, або може трошки більше, я навіть не знімав відео, просто розворушилося, що, ну, ми маємо виростити врожай, ми маємо щось робити. Адже, тобто цього року перець у нас стигне пізніше, це відіграло, скажімо так, свою роль в цьому, тому що до цього перець у нас стиг набагато раніше. Тож в цьому році така ситуація, баклажанами нас вже засипало, а перець я ще чекаю, ще я не закривав ні вогник, нічого. Ще хочу показати ось капуста агресор. То була капуста українська осінь, це агресор. Ну, взагалі вона дуже гарна, дуже в неї великі головки. Така дуже красива капуста. Тут у нас гарбузи столові, які на каші. Потім також, коли будемо їх вже збирати, я їх покажу. Баклажанів просто море. Це фіолетовий красень. Дуже врожайний сорт. Цього року він в мене фаворит. По-перше, мені подобається, що при його приготуванні шкірка, ну, вона повністю готується, її не потрібно. От, наприклад, у білих вона як поліетиленова. Чим мені не сподобались ці баклажани, тому що от шкірка в них дуже, вона така, як будто целофанова. Але дуже врожайний сорт.
І ще такий момент, що підпортився баклажанчик, треба його зірвати. І ще один момент, що оце я дивився в інтернеті, і форма плодів гібриду Bibo F1 от у мене не відповідає. Тобто ні форма не така, як ні на пакуванні, не таку, як я бачу в інтернеті. Тому що це якісь круглі плоди, не зовсім не схожі на... А мали бути такі, як алмаз, але білі. Такі двоякі. Ну, на наступний рік я спробую ще якісь білі баклажани. Ну, а так їх дуже багато. Так. Помідори. Трішки припинилися дощі, і фітофтора їх перестала так знищувати швидко. Тому помідорів ще дуже багато. Якщо буде стояти погода, вони ще всі потрошку дозріють. Справді дуже багато помідорів. Так, тут у нас ось така цибуля порей виросла. Також є на каналі відео, як ми її сіяли, садили. Це вирощено також з насіння. Перший рік. Ну, досить вони такі великі. Ще виросли цибулини. Там я ще минулого року дивився відео, як його зберігати. Треба буде поновити знання. Якось його там на другий рік зберігають, і на наступний рік ось має вже бути тоді врожай, виходить. Якось так. Смачний помідорчик. <laughs> Так. Баклажани алмаз. Я не знаю, якщо ми знімемо всі баклажани, то це буде... Слухай, то їми можна і торгувати. <laughs> Насправді алмаз також дуже врожайний сорт. Дуже врожайний. Баклажанів. Та їх я бачу, їх просто безліч. Їх просто безліч ще різних розмірів, маленьких, великих. Трішки їх їдять жуки каралацькі, але ми їх не кропимо. Ми їх не обробляємо нічим, вже просто струшуємо жуків. Ну, їх дуже багато. Так.
За баклажанами в нас іде тютюн. Про тютюн відео на каналі є. Поки ми його ламаємо в'язками, навішуємо, навішуємо. Так, тут у нас молоденька петрушечка. Тут вже кабачки, але ну вже вони, їх ніхто не збирає. Хоча їх є ще навіть такі, які можна, ну, молоденькі, які можна вживати. Кукуруза попкорн. Там далі у нас йде картопля. Ну, вже вона в такому бур'яні. Картоплі урожай хороший, теж будемо копати, буду все це вам показувати. І там в кінці города ось та кукуруза, яка мала бути на вересень, вона вже постигає, і я зараз ще піду її ламати, буду варити. Ну, так коротко на городі. Тепер наступає такий момент, що ми будемо постійно щось копати, убирати. І я буду про це знімати відео. Буду показувати, скільки ми зберемо чого. Ще раз пройдемо до баклажанів, бо взагалі ми вийшли трошки зібрати баклажанів. Ну і потім перець будемо щось з них робити.
Різати їх?
Різати, різати. Дуже їх багато. Я, чесно кажучи, просто в шоці, що я з ними буду робити. Можливо, я не знаю. Немає як на базар їхати. <laughs> Чудовий врожай. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.
Я поки це не знімаю.